Всім привіт! З вами Вук. І сьогодні ми не граємо в Майнкрафт. Так, ми не граємо в Майнкрафт. Точніше, я не граю в Майнкрафт. Я граю у чудову гру під назвою Trove. Вона досить нова, цікава і захоплююча. Жанр у неї будівельний РПГ. Збираєш різні матеріали, будуєш будинок свій, а перемагаєш босів і розграблюєш всякі підземелля, в яких можна знайти всяких злодіїв і поганих монстрів. Як ви можете побачити, <laughs> малесенький фанбілд Хацуне Міку, хто цим захоплюється, молодець. Хоча я це не дуже знаю. Одним словом, повертаємося до всього іншого, про що я говорив. Гру недавно тільки оновили до статуса Free-to-play. Можуть грати всі, безплатно скачуєш лаунчер і все. Наприклад, <laughs> я не тільки зараз почав грати в цю гру, замітно по моєму персонажу, і взагалі Старбумер зі мною не буде <laughs> грати, у нього трішки устарівший комп'ютер і ну, так якби ця гра не підтримує версію його комп'ютера. Потрібен, по крайній мірі, Vista, щоб можна було грати в цю гру. <clears throat> А у Старбумера і XP, так що в нього й маленькі проблеми. Бойова механіка тут дуже цікава. Як ви бачите, я взагалі не люблю битися зблизька, я люблю здалека, так у мене вже виходить. Так що я вибрав клас снайпер. Гарно стріляє і вбиває ворогів. Ну, для мене вже це досить легко, хоча тут є деякі такі боси, які все-таки <laughs> можуть надрати тобі жопу. Ось п'явка, з якою ми зараз будемо битися. Вона досить цікавий ворог, бо якщо її вбити, з неї випадуть ще два клона самої п'явки, масьоньких. У цій грі є система луту. Наприклад, мені цей лут не потрібен, бо він досить слабкий. Лут так робиться. Спочатку йде синій, потім іде, здається, зелений, потім оранжевий, червоний і фіолетовий, радужний, і аж потім тіневий. Тіневий це якраз у мене.
Тіневий це якраз мої оці от чудові пістолети, які у мене, у мого персонажа в руках. Вас може зацікавити, де це я зараз знаходжусь. Це моя база. У мене тут є портал, трофеї різні. А також є другий поверх, на якому, ну, у мене весело. Трофеї тут дістаються дуже цікавим шляхом, вбиваєте різних босів, ворогів, і таким чином дістаєте собі такий маленький трофейчик на стіну, щоб повісити і потім хвастатись своїм друзям у Trove. О, тятя, я такого боса побив, а ти його не поб'єш, а ну закладемося на 50 гривень. Я не знаю, чому на 50, просто так, знаєте. Ну, можливо, комусь не буде так сильно. Що це? Це у нас... Ні, не хочу пасту. В цій грі дуже сильно цікава механіка шапки. Це могло вам нагадати про мод з Майнкрафту, який називається шапки. Там, де із деяких монстрів можна дістати. Ух ти ж! О мій бог! Невже? Я дістав радужну річ, люди! Я дістав радужну річ! Що це за везіння? Я не знаю, але... Люди, це капець просто, я не можу. Це люди, що це таке? Що це таке? Ано. Я так зрозумів, у мене тепер буде борода, но, <laughs> по крайній мірі, я виглядаю стильно. Це було дуже неочікувано. Як ви бачите, у мене є ще зброя, одна радужна гігабластер, який я вибив досить давно. Я його вже не використовую. Він дуже сильний, якщо комусь буде він потрібен, я міг би дати кому, ну, хто мені буде сильно допомагати. Хто зі мною захоче грати з наших людей, які будуть дивитися це відео. Може, я його буду роздавати, бо він мені поки що сильно не потрібен. У мене зараз, наприклад, є така чудова штука, як оці от тіневі бластери. А тіневі бластери просто монстри. Ви тільки погляньте, як вони вбивають ворогів. То це що ви? Це капець. Як я вже сказав, Старбумера з нами не буде. Сподіваюсь, це вже десь який третій раз, коли я намагаюсь зазняти це відео. Просто так сталося, що перший раз була профілактика гри. Другий раз гра лагала так жорстко, що у мене просто весь комп'ютер вилетів. А от третій раз я... Ви вже можете, сподіваюсь, побачити це відео. Як я вам... Оп, тяпа.
У мене досить багато непотрібних речей, які я вже використав давно. Ну, типу, вони мені більше вже не потрібні. Якщо вам щось буде потрібно, я буду робити роздачі, кожен день роблю. Непотрібних мені речей. Так що, якщо вам щось треба, заходіть у Trove, скачуйте, грати можна безкоштовно повністю. На кнопочку Tab можна перевірити свою менюшку будівельника. Типу, там, де можна збирати блоки, будувати все. А також я перевірю, чи у мене якісь нові трофеї. Бо нових трофеїв я би дуже хотів. Кнопочкою А можна перевірити мапу. Мапою ми зараз якраз підемо, де ще ніхто не розвідував, бо якраз в таких місцях, де ще охтя папа. Ну, <laughs> що ви скажете? Неочікувано було. Чекайте проходження Five Nights at Freddy's 2 або 1, як захочете. 1 ми, напевно, пройдемо пізніше, бо 2 зараз в моді більш-менш. А так я знову звірюсь з мапою, куди мені потрібно йти. А йти мені потрібно ось туди. Опача. Опача. Ой, скарабейчик, ой, скоробейчик, ой, скоробейчик, що ти тут робиш? Ой, тя патя, патя. Слухай, ти що, крутий думаєш, да? Ага. Ні. Ніфіга не крутий. А я так зрозумів, ці вуса <laughs> і борода мені дуже сильно великий баф дали. Тобто ж я тепер дуже сильно сильний і успішний, бо мене вороги швидше виносили, коли у мене не було цих вусиків. Я не знаю, чи ви бачили, бо в цьому випуску я, по крайній мірі, зараз гарно виношу ворогів. Спочатку для мене саме головне було тільки дістати 10 рівень. Зараз у мене який 12-й, майже 13-й, і для мене було головне дістати <laughs> 12-й, ой, 10-й точніше рівень, щоб дістати, якраз можна було використовувати ту пушку радужну. Радужного класу. Але в чому прикол? <laughs> Прикол в тому, що тільки я почав неї використовувати, мені з першого ж ворога, якого я нею вбив, випала ці чудові тіневі бластери. А тіневі бластери, я тільки поглянув, який у них дамаг, як вони виносять ворогів. Це було кохання з першого погляду. Це було щось. Ворогів досить легко виносити, коли ви вже маєте відповідний рівень.
Також тут є місця такі сіренькі. Якщо ми дійдемо, я вам покажу. Ці місця обозначають місце, де ви можете покласти свій будинок, зберегтися, відновити життя і взяти трішки поушенів відновлення життів. Поушени відновлення життів можна взяти тільки тоді, коли ви відновлюєте собі життя у камені. Камінь — це така штука, яку ви можете скрафтити, або вам зразу спочатку її даються, потім ви її маєте собі скрафтити, якщо її хочете першу перемістити, першу, якщо ви її розбили, то цей камінь вже не можна буде відновити, вам прийдеться робити свій новий. Одним словом, на буквочку Q, як ви можете побачити в нижньому меню, є якраз potion, такий голубенький, опача. І ним можна відновлювати життя, якщо зараз у мене буде час, ось якраз у мене ворог цей. Q. І у мене відновило життя. Зараз вам дають 12, ви їх можете відновляти, це дуже корисно в битвах з босами. І ось ми знову повернулись, там була маленька проблема, <laughs> у мене трішки не вистачало пам'яті. І ось ми знову Trove, це перша частина знову. Продовження <laughs> маленьке, і я досі тут ходив, нічого не встиг сильно зробити, просто там видало пару непотрібних мені речей. І я далі продовжую. <laughs> О. А. Ні. Мені це не треба, ні. Ні, ні, дякую. Словом, зараз я підійду до свого чудового домика, будиночка. Будиночка. Ой, я вже відчуваю коментарі. Ой, Вовк, що ти так ужасно говориш букву Ш, ти шепеля на скотина, що ти такий, блін, взагалі шепелявиш мені тут відео. Вибачте мене, будь ласка, у мене не дуже є часу над цим працювати. І зараз тут хтось. Краще би вже працював над цим, чим відео. Да. Да. Я знаю. <laughs> Зараз я вам покажу, як ця механіка працює. Цікава. Ворог мене трішки вдарить. Я відновлюсь. Ворог мене ще вдарить, я відновлюсь. Ворог мене ще вдарить, я відновлюсь. Безкінечний цикл відновлення життів цими штуками. Оп. Вдар мене. Вдар мене.
Ух ти ж, блін! <laughs> Це тест перейшов у небезпечну битву з слабкими монстрами. Не рахуючи короля скелетів. Король скелетів він не бос, але він все-таки досить небезпечний. Це мій будинок. І ось. Rejuvenation Station. Стація реджувінації, я не знаю, станція регенерації, буду її так називати. Нажимаєте Е. Як ви побачили, у мене стало знову 12 штук і відновилося життя. Так працює. Опа! Опа, що це таке? Це мене вбити хотіли? Це мене вбити хотіли? Ой. Я вважаю, можна піти трішки далі, бо тут не є досить цікаво. Так! Якщо ми підемо вперед, то ми зможемо знайти більше данжів і всяких цікавих прибаюток, подібних на це. Так, може ви помрете, міс Соса червона, я не знаю. Я загубився в просторі, я не знаю, що відбувається. Деколи. Де? Ось мухоловка. Мухоловка має дуже, дуже задовбуючий стиль битви, вона крутиться, і це дуже сильний наносить урон моєму персонажу. Хоча я її зараз переміг як бос. Ось. Це зброя оранжевого стилю, вона мені зовсім не потрібна, бо оранжевий стиль для мене вже устарілий досить. Якщо мені зараз випаде трофейчик, я буду неймовірно щасливою людиною. Так, а ну. О, трофея нема. Ну. Печаль. Сум і горе. Ще одне збереження зробимо. Ось. Звуки всі я відключив, бо і за них мене взагалі не чути, хоча деякі звуки чомусь ще лишилися. Опа! Як ви бачите, тут вороги просто неможливо їх предугадати, бо вони весь час нападають нон-стоп. Взагалі. Ух ти ж. Ей, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, ні-ні-ні-ні. <laughs> І на цій дуже сильно сумній ноті, я думаю, я закінчив наше моє відео. Тим, кому сподобалася гра Trove, заходіть, грайте і веселіться у цій чудовій грі. Всім удачі!